Це можуть бути певні такі червоні прапорці, які дозволяють вам зрозуміти, що хтось намагається певною мірою маніпулювати вами. Так, у сучасному світі абсолютно точно пропаганди достатньо. Здається, що це мінімальна дія, але ви долучаєтеся вже, нібито стаєте частинкою цієї навали, і таким чином теж починаєте поширювати певні пропагандистські наративи.
Чи влада зараз використовує пропаганду та наскільки часто? Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla TV. Я Віолета Стецюк. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. ГОСТРО й АКТУАЛЬНО». У нас в гостях Анна Соловйова, кандидатка політичних наук, доцентка кафедри журналістики. Вітаємо вас!
Вітаю!
Скажіть, будь ласка, чи достатньо українська молодь обізнана в питаннях політики?
Я б сказала так. А на сьогодні сучасна українська молодь є більш обізнаною в питаннях політики, ніж якщо порівнювати її з молоддю 10-20 років тому. А це пов'язано з багатьма факторами. Перш за все, я б пов'язала це з тим, що збільшується взагалі кількість інструментів для перевірки інформації, взагалі інформації про важливість критичного мислення. І доступ до цієї інформації, він стає все більш широким. Це, звісно, впливає на обізнаність молоді.
Мгм. А скажіть, будь ласка, чому в молодіжному середовищі існує певний скептицизм щодо політики?
Ну, я б сказала, що скептицизм, я не бачу в цьому проблеми. Я на сьогодні бачу скептицизм не тільки в молодіжному середовищі, а це пов'язано з багатьма чинниками і, власне, з тими обставинами, в яких ми з вами живемо, мабуть, в першу чергу. Але давайте дивитися на це питання таким чином. Скептицизм не дорівнює апатії. А що таке скептицизм? Ми можемо сумніватися у чомусь, так? Ми можемо певні твердження, певні заяви ставити під сумнів. Але насправді, по великому рахунку, сумнів, він може якраз бути основою для того, щоб людина почала шукати додаткову інформацію, для того, щоб вона мислила критично, для того, щоб вона намагалася знайти, а яка ж відповідь все ж таки більш вірна і більш правильна. Тому, по великому рахунку, скептицизм – це не проблема. Можливо, навіть це певний такий резерв для більш активної позиції подальшого розвитку.
А чи можна говорити, що наразі молодь формує новий запит на політику, відмінний від старих політичних еліт?
Я думаю, так. Я думаю, ми можемо говорити про це. І це пов'язано, напевно, не тільки з саме сучасною молоддю, а загалом не дарма у політичній науці, в соціології є поняття от тривалості одного покоління, так, коли можуть змінюватися якісь установки, орієнтації, патерни, які переважають у поведінці. Раніше вважалося, покоління рахувалося 20 років, на сьогодні вже мова йде про 25-30 років. Це пов'язано з тим, що середній вік народження першої дитини збільшується. А тому, якщо ми говоримо, що покоління будемо рахувати десь 25 років, ми бачимо, що оце дійсно те покоління, яке виросло вже в незалежній Україні. Безперечно, воно зацікавлене в нових обличчях, у нього є досить чіткі запити до того, що має робити політик, як має відбуватися взагалі активність у політичному житті. Знову ж таки, соціальні мережі, можливість не тільки сприймати інформацію, можливість її віддавати, самому ставати певною мірою навіть ньюсмейкером, якщо хочете. Це теж істотно впливає на те, що молодь інакше бачить оцього умовного майбутнього ідеального політика. Тому, думаю, так можна сказати.
А скажіть, будь ласка, чи бачите ви зростання політичної активності наразі серед студентів чи молодих виборців?
Я думаю, що, в принципі, навіть не будемо говорити про саме зростання, загалом активність на досить високому рівні. Ця тенденція, вона трохи змінювалася, як і будь-яка тенденція, дуже часто суспільні якісь закономірності, вони рухаються такою певною синусоїдою, хвилеподібно. Зрозуміло, от з 22-го року ми спостерігали значний сплеск громадського активізму, знову ж таки, зі зрозумілих причин, і молодь не стояла осторонь. Ми бачимо, що сьогодні молоді люди беруть активну участь у волонтерських рухах, у різних формах підтримки, у різних формах протесту. Насправді це абсолютно нормальні форми участі людини у житті демократичного суспільства. Я думаю, що це є таким істотним підтвердженням такої активності.
Так, молодь зараз рухається, веде ось так країну до, показує свої сили та можливості. І тепер поговоримо про пропаганду. І скажіть, будь ласка, як ви її визначаєте? От в новинах, в стрічці, чи бачите ви її?
Ну, спочатку, мабуть, варто сказати, що ми розуміємо під пропагандою. Пропагандою можна вважати певну форму політичної комунікації, метою якої є вплинути на поведінку групи людей або певної людини. Ну, частіше за все, звісно, мова йде про вплив на групи людей. І змінити цю поведінку бажаним для суб'єкта пропаганди чином. Тому так, у сучасному світі абсолютно точно пропаганди достатньо. І саме політичної пропаганди більше, ніж хотілося б. Хоча варто зауважити, що, в принципі, починаючи з ХХ століття, коли ми говоримо вже про те, що мас-медіа стають дуже важливою частиною нашого життя, Політичні режими починають використовувати цей канал, вони не можуть його ігнорувати, і в тому числі використовують його задля поширення пропаганди. Звісно, її досить легко за певними критеріями можна визначити, коли ви бачите, що на вас намагаються здійснити певний вплив, тиснучи на, перш за все, вашу емоційну складову, не даючи вам достатнього часу для того, щоб зробити більш таки усвідомлений вибір, для того, щоб перевірити інформацію, осмислити її критично. Це можуть бути певні такі червоні прапорці, які дозволяють вам зрозуміти, що хтось намагається певною мірою маніпулювати вами. До речі, ще одним таким важливою ознакою саме використання пропаганди є те, що часто інструментами тут виступають маніпуляція свідомістю, тобто коли ви намагаєтеся вплинути на чиюсь поведінку прихованим шляхом з користю для себе, і використання дезінформації, звісно, також. На жаль, ми багато прикладів бачимо сьогодні.
Пропаганда може бути завжди маніпулятивною, чи вона може нести якийсь позитивний контекст?
Так, це цікаве питання, тому що у нас дуже часто, коли ми чуємо термін пропаганда, він асоціюється однозначно з якоюсь негативною конотацією. Тобто ми нібито апріорі вважаємо, що пропаганда – це щось погане. Часто так і буває, коли мова йде саме про політичну пропаганду. Ми говоримо про те, що у нас є конкретна зацікавлена сторона, і ця зацікавлена сторона хоче вплинути на вашу поведінку так, як вигідно для цієї сторони. Але якщо ми собі уявимо, що може бути метою пропаганди не тільки зробити так, щоб добре було нам, певній обмеженій групі людей, яка знаходиться при владі, там має певні владні важелі у своїх руках. А якщо метою буде змінити вашу поведінку, але на користь, наприклад, загального блага, тоді ми можемо говорити про позитивні форми пропаганди. Такими формами пропаганди ми можемо вважати, наприклад, ту саму соціальну рекламу. По великому рахунку, соціальна реклама говорить про якісь важливі питання, важливі проблеми у житті суспільства, наприклад, здоровий спосіб життя, відмова від куріння, від якихось шкідливих звичок, відповідальне ставлення до домашніх улюбленців, протидія домашньому насильству, свідоме ставлення до екологічного середовища. Насправді спектр дуже широкий. Хто виграє у тому випадку, якщо ми змінимо на краще отакі колективні звички всього суспільства? В принципі, все суспільство від цього і виграє. Якщо люди будуть відповідально ставитися до безпечного керування автомобілем, буде менше ДТП, менше жертв, відповідно, всім буде краще. То за таких умов, коли метою такої комунікації і такої пропаганди є саме загальне благо, суспільне благо, ми можемо говорити, звісно, про те, що це позитивна форма пропаганди.
А скажіть, як відрізнити правдиву інформацію від саме пропаганди? Давайте зробимо перелік таких 5 основних пунктів, на які варто звертати увагу.
Ну, перш за все, Те, про що я вже сказала, і, мабуть, це найперший, найважливіший пункт, ірраціональна така емоційна складова. А коли ви відчуваєте дуже яскравий емоційний відгук на певну інформацію, не означає 100%, що ця інформація є неправдивою, але, скоріш за все, хтось, хто поширює цю інформацію, зацікавлений у такого роду відгуку. А також, звісно, одним з інструментів пропаганди, на сьогодні ми бачимо багато прикладів, однієї з таких технологій пропаганди, навіть я б сказала, є використання образу ворога. Протиставлення, оце ми versus вони, використовується дуже часто. І на сьогодні ми бачимо і в прикладах російської пропаганди, ворожої пропаганди, багато взагалі повідомлень, вони базуються на цій основі. А також одним з таких критеріїв, однією з технологій є швидкість реакції, власне, коли людині не дається час на те, щоб зважити своє рішення, потрібно відреагувати швидко. Це, до речі, може бути якась, на перший погляд, незначна форма політичної активності. Вам здається, що нічого дуже такого поганого не буде, якщо ви відреагуєте таким чином. Треба підписати якийсь там документ, певне звернення, чи певну петицію, чи навіть просто підписатися на якусь сторінку, чи зробити якийсь репост. Насправді здається, що це мінімальна дія, але ви долучаєтеся вже, нібито стаєте частинкою цієї навали, і таким чином теж починаєте поширювати певні пропагандистські наративи. А ще одним критерієм є те, наскільки часто в пропаганді використовується маніпулювання свідомістю, використовується поширення свідомо неправдивої інформації, тому що на систематичному поширенні дезінформації пропаганда, власне, якраз і базується. І ми говоримо саме не про те, що є таке поняття, як мальінформація і дезінформація, тобто або просто неправдива інформація, яка може бути наслідком того, що є якась там помилка друку, хтось щось неправильно почув, хтось десь просто там помилився в цифрах і подав в ефір якусь неправдиву інформацію. Таке можливо, але це була несвідоме поширення неправдивої інформації. Коли ж ми говоримо про дезінформацію, це завжди свідоме та систематичне поширення такої інформації, основа пропаганди, власне, якраз на поширенні такої інформації. До речі, для того, щоб викликати довіру у глядача, дуже часто використовується певна частина правдивої, достовірної інформації, знаєте, така дрібка, для того, щоб, почувши щось, про що ви знаєте і чому маєте підтвердження, ви нібито починаєте поширювати довіру від цього умовного сегменту певної інформації на і решту всього повідомлення і вважаєте, що воно теж є правдивим, хоча насправді це не так.
Чи влада зараз використовує пропаганду та наскільки часто?
Я думаю, що сучасні суспільства, сучасні політичні режими, Так, використовують пропаганду. А я б сказала, що якщо ми говоримо саме про українську владу, на сьогодні ми стикаємося з дуже потужною навалою ворожої пропаганди. Я думаю, що всі на своєму прикладі можуть бачити конкретні наративи, які поширюються російською стороною. Для того, щоб протидіяти успішно такому масиву інформації, потрібно використовувати, ну, як мінімум, формувати відповідним чином державну інформаційну політику і використовувати контрпропаганду. Тому не знаю, наскільки це буде принципово для наших глядачів, але я б зосередила увагу на тому, що наша влада використовує саме контрпропаганду як комплекс засобів, які протидіють вже наявній пропаганді. Тому мені здається, що на сьогодні це, скоріш за все, є виправданим. А загалом, якщо ми говоримо про різні політичні режими, пропаганда насправді використовується дуже часто і в демократіях. А тут мова про те йде скоріше, перш за все, у тоталітарних, авторитарних режимах. Ну, зараз більше мова йде про авторитарні, автократичні, так, а там використовується більш жорстка пропаганда. А вона більш така, знаєте, інтенсивна, концентрована, агресивна. А тоді, як в демократичних використовуються м'які засоби впливу і так звана м'яка пропаганда, тобто окремі елементи пропаганди можуть бути, але це скоріше як певні засоби впливу проти такої відвертої маніпуляції та дезінформації. Тому справа, скоріш за все, і питання не в тому, чи використовується, а в тому, в якій мірі і в яких дозах, і в яких масштабах різні політичні режими використовують сьогодні пропаганду.
А які групи населення є найбільш вразливими до пропаганди?
Для того, щоб, знаєте, не стигматувати певні групи населення, зараз сказавши, що 1, 2, 3, от такі-то групи населення, я б сказала, що найперше це залежить все ж таки від конкретної людини і від рівня освіченості цієї людини. А тут ми не говоримо, звісно, там про якусь там абсолютну базу, там, чи не будемо однозначно узагальнювати, от будь-яка людина, яка має вищу освіту, вона вже не так піддається впливу пропаганди. Ні, це, звісно, буде непотрібним тут узагальненням. Але від того, наскільки людина, в принципі, розуміє, що як мінімум будь-яку інформацію, яку вона в сучасному світі отримує, треба перевірити, особливо, якщо ви хочете її поширити далі. Тобто ви хочете стати ланкою в цьому процесі. Вам надіслала там подруга, умовно, скажімо, якусь інформацію, і ви думаєте, Боже, що робиться у цьому світі? Треба швидше зробити репост у всіх своїх соціальних мережах, ще перешлю всім своїм друзям. Якщо людина розуміє, що Перед оцією дією вона має перевірити цю інформацію, знайти підтвердження в інших джерелах, спробувати осмислити її критично, пропустити, як казали філософи, через 5 критичних фільтрів або хоча б 3 критичні фільтри. Так, то я думаю, що це вже буде непоганим варіантом, і це, звісно, залежить від рівня підготовки, рівня освіченості. Якщо все ж таки намагатися говорити про більш конкретно якісь групи, ну так складається, що люди старшого покоління, вони мають трохи більшу таку довіру до медіа, до засобів масової інформації і комунікації, і тому, якщо інформація надійшла з певного мас-медіа, то ну, не завжди, але дуже часто вони сприймають її як по замовчуванню правдиву. І це, звісно, робить трошки легшим маніпулювання ними. А плюс у них не завжди є такий доступ до технологій. Знову ж таки, не так багато знань щодо того, як можна перевірити якусь інформацію. Якщо для людини більш молодої, абсолютно зараз це база, що можна там натиснути правою кнопочкою на якомусь зображенні, пошукати його в гуглі, витратити на це 3 там, чи 5 секунд і зрозуміти, коли ця ілюстрація, картинка, фото вперше взагалі в мережі з'явилася. Зрозуміло, що коли ми говоримо про людей старшого або похилого віку, то тут складніше з цим. А і ще як окрему категорію я виділила, мабуть, людей, які знаходяться в стані гострих душевних переживань, які переживають певну кризу. А завжди люди в моменти таких складних особистих трансформацій, вони стають більш схильними до навіювання, і таким чином з більшою вірогідністю вони можуть, на жаль, ставати жертвами пропаганди.
Тобто вони відкриті емоційно до цього, так, вони беруть цей удар.
Їм важче знаходити ресурси на те, щоб от витратити їх на критичне осмислення. Вони можуть просто сприймати цю інформацію.
І скажіть, будь ласка, чи варто запровадити дисципліну політологія у шкільну програму?
Ну, частина мене, звісно, просто кричить, що так, варто, тому що я політолог, і мені здається, що це було б дійсно дуже корисним. Але якщо дивитися на навчальні плани, якщо дивитися на шкільну програму, у нас і так багато в чому зараз школярі, ну, певною мірою перевантажені різними предметами, їх досить багато. Сказати зараз дітям сучасним, там 9, 10, 11 клас, давайте додамо вам ще один предмет. Я не думаю, якщо чесно, що вони дуже зрадіють цьому. Тому, якщо дивитися реально на це, я б сказала, що можна було б розширити, є такий предмет у шкільній програмі, як громадянська освіта. Мені здається, що цей предмет можна було б розширити, а додати туди дійсно більше тем, які пов'язані з свідомим політичним вибором, з громадянською активністю, з питаннями політичної участі, з якимись базовими знаннями щодо того, які взагалі потрібні кожній людині, просто тому, що вона є, ну, як мінімум, майбутнім виборцем, як мінімум, активним учасником хоча б в цьому аспекті. Я б залучала до цього курсу якихось політичних або експертів, або аналітиків, для того, щоб проводити зустрічі з ними, з практиками, майстер-класи якісь проводити. Це допомогло б дітям, які цікавляться цією сферою, зрозуміти і профорієнтації, в тому числі зрозуміти, можливо, вони хочуть взагалі це зробити своїм фахом, можливо, вони хочуть розвиватися просто додатково в цьому напрямку. Тобто мені здається, що можна було б якісно розвивати вже наявні предмети, але те, що потрібно посилювати цю складову в шкільній освіті, це однозначно.
От і цікаво було профорієнтація, навіть ті, хто не цікавляться, вони коли бачать людину, яка про це розмовляє, не просто підручник, їм це краще сприймається і вони вже бачать якийсь потенціал в тому вивченому.
Абсолютно вірно. Вони можуть поставити конкретні питання і зрозуміти для себе, чи варто взагалі далі думати про розвиток саме у цьому напрямку. Мені справді, я вірю в те, що це було б дуже корисно.
Ми дякуємо Анні Сергіївні за таку цікаву та актуальну розмову. Ви прислухайтеся до порад щодо споживання пропаганди. До нових зустрічей! Зустрінемось в нових випусках.
І я вам дякую. До побачення.
До побачення!